Перше, про інформаційну тишу. Я просто хочу е, помічниці Єрмака і його заступниці, ті, яка досі папку носить, каву подає, при тому, що формально є першим віце-прем'єр-міністром, міністром економіки, та й реально керує урядом, Шмигаль там нічим не керує. Хочу нагадати, <clears throat> знаєте, для вас це буде неймовірне відкриття, пані Юлії. В Україні ще є Конституція, і вона поки що не скасована. І в цій Конституції написано дуже чітко: земля, надра тощо є повною власністю українського народу, який розпоряджається нею, який розпоряджається ним, верніше, надрами і землею через обрані ним органи місцевого самоврядування і державної влади. Так, Юлія Свириденко є, відповідно до шостої статті Конституції, одною з представниць одного з напрямків державної влади. Це виконавча влада. Президент не є органом державної влади взагалі. Він не є гілкою влади. Він просто найнятий менеджер, найвищий, але менеджер найнятий народом. Тому в нього і немає неперервності перебування і всього іншого. Так, уряд може розпоряджатися цими ресурсами. Тільки єдине, що він розпоряджається ними за прямим дорученням власника. Власником є народ України. І ця пряма норма Конституції закриває навіть думки можливості розповідати про щось в режимі тиші тощо. Тільки попереднє інформування населення, а у випадку видобутку десь безпосередньо в якихось районах, то ще й місцеві референдуми, тому що це відбирання земель, це позбавлення людей паїв, це екологічні проблеми, це кардинальні зміни в ринку зайнятості, там, там приїжджають якісь нові люди, там щось буде розбудовуватися, ще там щось. Це кардинальні зміни, то ще й місцеві референдуми обов'язкові, загальнонаціональний референдум в такому випадку, якого вони проводиться, але це абсолютно однозначна позиція, що без, принаймні, інформування українського народу і попереднього погодження, обговорення і попередньої згоди на задані параметри з боку прямого представника українського народу, а ще раз кажу, це є місцеве самоврядування і Верховна Рада України, це ті, кого безпосередньо обрав народ. Уряд не може навіть наблизитися до цих тем, тому що уряд є вже владою другого порядку. Народ має всю повноту суверенної влади згідно п'ятої статті Конституції, згідно шостої він ділиться, ну і п'ятої, власне, ще п'ятої, він ділиться цією владою з парламентом, тобто він йому делегує виконувати свої рішення, своє право втілювати. А вже шоста стаття Конституції каже, що є другого рівня, вже уряд, який має право там виконувати щось і робити за рішенням Верховної Ради. Тобто Уряд не може в режимі тиші займатися тим, що напряму віднесено не до його компетенції. А президент взагалі не має права це втручатися. Офіс Зеленського взагалі не є органом влади і нічим не є, він не передбачений Конституцією. Тому це є абсолютна узурпація влади і злочинні дії. От тільки повертати назад, коли вони це все попідготовують, вже буде неможливо. Тепер, що стосується цієї угоди. Я не маю підстав не довіряти тому документу, який засвітив е, е, депутат Железняк. От просто не маю підстав, тому що абсолютно подібні витоки, просто він продемонстрував, що є реальний текст, який прийшов до нашого Кабміну як вже попереднє рішення. п'ятдесят вісім сторінок, вісімнадцять розділів, е, неймовірно жорсткого, причому дуже чітко розписано, коли роблять фальшивки, не розписують такі деталі. Для того, щоб написати цей текст, потрібен не один день дуже фахових спеціалістів, навіть якби це писалася просто фальшивка, дуже фахових, ніхто не робить таких фальшивок. Насправді це реальний текст, який прийшов до Києва фактично в ультимативному порядку. І підтверджений він ще з кількох джерел. Американці говорять про цей текст. Про цей текст говорить, е, писало «Дзеркало тижня». І головне, Володимир Зеленський, ми ж забулися, його був такий, знаєте, скандальний ідіотський брифінг, дуже ідіотський, от тоді, коли в Ріяді щось там відбувалося, а він щось коментував тут, пробував виправдати події, збрехав усе. От знаєте, все збрехав. Розказував, що там є гарантії, де їх нема, що ті всі зміни, оті всі жахливі речі, які там йдуть по цих перемир'ях, що вони на користь України. Ні, вони всі проти України, повністю проти України, на користь Росії. От він там все брехав, але він сказав одну правду. Там приблизно хвилина і двадцять секунд він присвятив тому, щоб розповісти, що в Україну саме прислали це, що розповів Железняк. Прислали документ про наші ресурси. Але він збрехав українцям, як і завжди, що він його ще не бачив, йому ще не доповіли. Та слухайте, коли прийшов цей документ першим, там була паніка, там була біготня, що тепер робити, ще все пропало, все пропало, гіпс знімають, все забирають, дороги тепер тільки американці будуть дозволяти, інфраструктурні проекти тепер без дозволу американців не можна будувати в Україні. Все пропало, шеф, що тепер робити? Звичайно, що він це все знав. Але він розумів, це його оця заява, що ну, мені ще невідомо, я дам доручення, щоб мені підготували доповідь про це все. Це приблизно на людську мову прикладається так. Це все настільки жахливо, це все настільки страшно і ганебно, що я просто боюся про це вголос говорити. Отак це прикладається людською мовою. Тепер про перспективи цього документу. От Железняк написав, ні, я не сумніваюся, каже, на сто десять відсотків, що його буде виправлено, він зазнає змін, що в цьому документі будуть вилучені всі негативні речі, що він пом'якшиться. А я, знаючи поведінку Трампа, саме в ставленні до цих ресурсів і надр, ну, можу сказати, так він зміниться.
Він стане ще жорсткішим. Яким чином? Пригадуєте, коли Зеленський же ж пообіцяв надра американцям? Пригадуєте, ще восени. А коли Зеленський, той так званий фор, план перемоги, четвертий пункт, він же спеціально ганяв до США, спеціально там крутився, випрошував зустрічі з Трампом, щоб Трампу представити той план.
А він включив це в формулу миру. Перемоги, перемоги, так, план перемоги.
Ще не президенту, ще навіть не обраному, ще навіть не електу, ще до президентських виборів США. Спеціально, дядечко Дональд, подивіться, ви до мене тільки не згадуєте, що я вас до імпічменту довів, не бийте мене сильно. Подивіться, що я вам хочу запропонувати. Знаєте, як то, йой, хлопці, не бийте мене, я також бандит, а тільки за села. В дитинстві ми собі так жартували. От зараз саме так це виглядало. І Трамп, ну, в принципі, він подивився, але дивлячись, ну, знаєте, це як от до вас підходить наркоман і каже, мені дай на дозу, дай на дозу, я тобі зараз на тебе припишу свою квартиру, я викину жінку і дітей, вони не зареєстровані, їх викинемо разом, дай на дозу і забереш мою квартиру. Нормальна людина скаже, ні, я так не поступлю, мені совість не дозволить. Те саме сказала Камала Харріс, відмовилася. Байден взагалі проігнорував це, а Трамп вхопився. Але Трампу теж було соромно скористатися от такою пропозицією, оця аналогія з наркоманом, який готовий за дозу віддати квартиру. І він сказав, ну добре, ти мені пропонуєш повністю все, а я беру п'ятдесят відсотків. І він запропонував угоду, яку привозив Бессент, пригадуєте, міністр фінансів, отоді напередодні Мюнхенської безпекової конференції, де пропонував половину видобутку за Америкою зарезервувати. А Зеленський не сподобалося раптом. Ти пропонував всі сто відсотків, почав кричати, ні, це грабунок серед білого дня, але вимагав він щось там іншого, чи для себе особисті гарантії, чи свою частку вимагав. То, що я чув, він вимагав свою частку, свою долю. Але менше з тим, після того на Мюнхенській безпековій конференції відбувся скандал. Після того скандалу Трамп сказав, добре, тепер я беру сто відсотків, і ти, Вова, не зіскочиш. Вова зробив, підготували вже під сто відсотків, не п'ятдесят, а сто відсотків ми віддавали. Але без ніяких там втручань в нашу внутрішню політику, просто ми віддавали ресурси, а Америка мала б, ну, якимось чином нам додати якісь гарантії. Гарантій особливих там не було в цьому проєкті, але це був тільки первинний рамковий законопроект. Очевидно, основний був занадто страшний, щоб показувати людям, і тому вирішили підтримати, дати на ратифікацію рамковий, якому ні про що, там про ресурси, про надра взагалі не йдеться. А той, що основний, розписати як серію міжурядових угод, щоб українці навіть не побачили того документу. Отак десь приблизно, як зараз Юлія Свириденко каже, вони хотіли це зробити. Але Зеленський хотів там побачити гарантії не для країни. Слухайте, ну Зеленський, який би не був, а він не настільки дурний, щоб не розуміти, що коли він же погодив цей законопроект, коли він же був парафований, коли має за годину відбутися підписання, в такий законопроект не вносяться кардинальні зміни з якимись гарантіями. І нема гарантій у законопроекті про надра. Це мають бути гарантії в законопроекті про безпеку. Він не про гарантії для України говорив.
Вже було багато витоків, що він влаштував істерику через відсутність гарантій особисто для себе, персональних гарантій. Але відбулася істерика, зірвалось підписання, Трамп його вигнав з Білого дому, закрив тему і сказав, тепер буде гірше. І Америка почала готувати нову редакцію цього закону. Нова редакція виявилася жахлива. Вона дійсно жахлива. Це про припинення, давайте назвемо так, це про ліквідацію державного суверенітету української України. Саме так, зараз поясню деякі речі. Це припинення і це заборона на нашу майбутню євроінтеграцію, зокрема. Саме так, хоча в рамковій угоді було написано, що це не стосується євроінтеграції. Ні, напряму стосується. Вона більше неможлива, якщо це буде підписано. Але логіка Трампа наступна. В нього немає якихось емоцій щодо України. Просто немає. Він сприймає Україну через того, хто нею керує. Був Порошенко, він Україну поважав. Є Зеленський, для нього Україна ніщо, об'єкт, яким можна торгувати. І в даному випадку, якщо наші почнуть комисити і казати, ні-ні, ми цього не підпишемо, Трамп скаже, добре, забираємо назад угоду, зараз пришлемо наступну. Наступна буде ще важча і ще гірша. Тобто я не сумніваюся, що будуть зміни, але зміни будуть в гіршу сторону. Можливо, вони єдине, що будуть міняти, ну, перше, будуть точно міняти, підшліфовувати чисто юридичний механізм, тому що е, в нас є відповідні норми законодавчі, ну, просто буде термінологія поміняна під наші норми, так як воно в нас звучить. Плюс буде змінено деякі там сфери регулювання тощо, але сам, сама угода мінятися толком не буде. Ще раз кажу, якщо поміняється, то тільки в гіршу сторону. Зеленський накликав на нашу голову цю біду. Чи можемо відмовитися від підписання цієї угоди? Можемо. Не під... Чи ми відмовимося? Ні, не відмовимося. Тому що тиск іде не на те, що не буде постачання зброї, не буде фінансування. Постачання зброї і фінансування і так скоро закінчиться. Трамп не збирається продовжувати постачання зброї Україні поза тими контрактами, які вже проплачені Байденом. Вони вже включені сюди, в цю угоду. Це вже все прописано, а нових не буде. Тому насправді тиску на Україну в Трампа практично немає важелів, крім оцього короткого кількохмісячного періоду. Немає важелів. А які є важелі особисто на Зеленського? Криптогаманці. Ви звернули увагу, як різко помінялась позиція Володимира Зеленського, як він моментально став дуже змовливим, дуже слухняним і все підтримує, що б не відбулося. По мирних угодах абсолютний провал для України. Це просто катастрофа дипломатична. Він все підтримує, повністю все. А знаєте, коли це почалося? В той день, коли Трамп оголосив, що він створює е, американську, ну, криптобіржу для США. Е, крип, ні, криптофонд. Фонд криптовалюти для США, куди будуть потрапляти всі конфісковані по всьому світу криптогаманці, кошти криптовалютних бірж, оці всі біткоїни всі, які будуть визнані незаконно набутими, нечесно набутими, набутими з порушеннями. Америка дуже сильно відслідковує за цією системою е, криптовалют. Дуже сильно слідкує, особливо за біткоїнами, тому що це один з засобів фінансування тероризму.
І вони знайшли методи відслідковувати. Я розумію, що вони показали Зеленському, що вся його криптовалюта під контролем. І тільки йому сказали, що це і буде основа, оті, про що Кіт Келлог говорив. Ну, не Вашингтон Пост це було, це перекрутили наші всі аналітики, це було на його одному доповіді е, відповідного товариства щодо зовнішньої розвідки США, чи що там якесь одних є таке, одне з закритих, де він розповідав про те, що українська влада вкрала і американської допомоги, і свого бюджету, тільки те, що Америка потім заміщала це, тому все одно в Америці, п'ятдесят мільярдів доларів і перевела це в криптовалюту. І оті п'ятдесят мільярдів доларів в біткоїнах мали стати першими поповненнями американського криптофонду. Після того Зеленський згоден на все. Незалежно, якщо йому скажуть ліквідувати українську державу, він ліквідує українську державу. Якщо йому скажуть США. Повністю все. Отака в нас історія. Ми стали заручниками, країна-заручник не Трампа, а Зеленського і його злочинної діяльності. Тому ж саме отакий спосіб і тиснуть. Тому відмовитися він не зможе. А тепер коротко про суверенітет. Ну, ви процитували деякі речі. Цей фонд буде розпоряджатися, ну, поки що ще не знаємо остаточних всіх параметрів, плюс буде ще велетенська кількість додаткових угод, але він має розпоряджатися всіма ресурсами України. І знайденими вже, і ще не знайденими. І тими, які вже видобуваються, і ті, які ще будуть видобуватися. І тими, які були попередньо. Спочатку ж тільки про рідкісноземельні метали говорили, а тепер про всі. І нафта, і газ. І ті, які вже є в чиємусь розпорядженні, вони будуть відібрані. Може, і добре, що будуть відібрані. Оце, що є під контролем, під управлінням, ну, там Коломойський, там Фірташ, там вже новоріші, теперішні Зеленського, але, здається, треба було повертати нормально державі, Україні. Ні, це буде відібрано для Америки. Вони повністю контролюють всі ці наші ресурси. Судячи з того всього, вони збираються контролювати всю інфраструктуру. Це газо, е, нафтопроводи, продуктопроводи, це термінали, це вже точно. Дальше, одне з найбільших надбань України – це те, що було нашим козирем в Європі, те, з чим ми були цікаві Європейському Союзу. Це наші газосховища, знаєте, Дашава, Львівська область, Стрий, Дашава, е, Угринів, оце, не Угринів, а Угерсько. Оце те найцінніші наші ресурси ми віддаємо. Ми віддаємо їх в повне управління фонду. Фондом опікується повністю вся, фактично, велетенська частина економіки країни, вся видобувна галузь, всі ресурси, які мають належати народу, всьому, віддаються фонду, яким керують троє американців і двоє українців. Але американці, перше, мають більшість, друге, вони мають право вето, українці не мають право вето, не мають. І друге, жодне рішення не матиме сили, навіть якщо американці між собою посваряться, якщо за це рішення хоча б один американець не проголосує. Просто іншої більшості не може бути. Але тоді два інших американці, якщо це щось буде на користь Україні, можуть заветувати.
Отака історія. Тобто це відмова від державного суверенітету України в питанні своїх надр, видобувної переробної промисловості і певної частини транспортної інфраструктури. Це відмова від суверенітету. Наступне. Що ж тоді, що ж ми тоді заробляємо? Фонду має, за рішенням американських посадовців, відбудовуватися українська держава. Тобто все, що в нас видобувається, має піти на відбудову. Ні, не все. На відбудову мають піти рентні платежі, половина рентних платежів, які отримує українська влада за видобуток. Ну, є відповідні доплати. От зараз, скажімо, видобувається там нафта, газ, видобуваються якісь копалини. Відповідно, при видобутку є певна частина коштів, надходжень, розподіл продукції, угода тощо, які надходять до нашого бюджету. Вони більше не будуть надходити, ну, половина буде надходити, друга половина не буде надходити до нашого бюджету, вони будуть надходити до цього фонду, яким розпоряджаються американці. Давайте називати речі своїми іменами, українці не матимуть жодного впливу на це. І далі це від, туди відкладає Україна. А що Америка? Америка нічого туди не вкладає. Має право вкласти, але не вкладає. Тому що вважається, що Америка туди вклала суму, на яку Україні була надана. Тепер увага, вслухаємося. Безповоротна, безкоштовна, безоплатна, безпроцентна допомога урядом Байдена. Слухайте, це чисто фінансові документи американські, американський бюджет, причому рішеннями, друге і перше, і друге рішення про виділення тих шістдесяти там мільярдів, тощо, ці рішення голосували також республіканці. А друге рішення навіть закликав Трамп проголосувати. Це було рішення про надання допомоги незворотньої Україні. Вона не передбачає повернення. Це рішення проголосовано Конгресом, обома палатами США. Це незворотня допомога, це не ленд-ліз. Просто в нас всі кричали, чому ленд-ліз, особливо ті, що на дуже там Трампа хвалили, кричали, а чому у нас ленд-лізу нема? Ленд-ліз – це за гроші. Ленд-ліз ви отримуєте і маєте за це заплатити. Пізніше, але маєте заплатити. А це незворотня допомога, за це вже заплатили американські платники податків. Ми вже не маємо платити. Знаєте, що зробив Зеленський? Ну, чому зробив? Тільки тому, що дурний? Ні, тому що натиснули на якісь болісні точки. Він почав сперечатися щодо суми, бо Трамп відразу зробив, знаєте, як звичайний заправський гендляр і шахрай. Він сказав, ви нам винні п'ятсот мільярдів доларів і мусите їх віддати, інакше я вас згною. І Зеленський, замість того, щоб розказувати, перепрошую, дядюшку Трамп, ми винні вам взагалі-то тільки глибоку нашу вдячність і, і ми винні вам реформи і належне поводження і розвиток демократії. Тому що гроші давалися не на захист України, а знаєте на що? На захист демократії в Україні, на порятунок демократії в Україні. І тому Америка при Байдені передавала нам документи, в яких було чітко написано, що українська влада для отримання фінансових ресурсів зобов'язана Звільнити таких-то, поставити таких-то, провести такі-то реформи. Дуже короткий список на чотири сторінки, дуже спокійний, дуже лояльний. Оце мав зробити. Він мав сказати: дядушко Трамп, перепрошую, ми не виконали зобов'язання. Ми зараз їх виконуємо. Та Дума, яка АРМА очолює, йде в тюрму своєї посади. Мілі-, поліції там міняється такий-то склад. В НАБУ ми перепроводимо конкурс, там-то робимо то-то. І все, і тоді ми з вами розрахувалися. А, і ще публічно кажемо вам, що ми вам неймовірно вдячні. І на тому наш розрахунок закінчується. Ті гроші не мають повертатися, вони виділені як безповоротні, тобто їх вже не можна зараховувати в бюджет США. Ми не можемо їх повернути, тому що це суперечить американському закону, згідно яким вони видавалися. Зеленський нічого не сказав. Зеленський почав кричати: ні, там нема п'ятсот мільярдів, там від сили сімдесят з чимось мільярдів, а може вісімдесят, а може сто двадцять мільярдів, а може ще скількись там, але там немає ніяких п'ятсот мільярдів. І все, і на тому він попався. Він попав в пастку. Трамп його схопив, тому що Трамп умисно сказав ту суму, яка не відповідає дійсності. Зараз він говорить про якісь триста п'ятдесят мільярдів, хтось говорить про сто двадцять мільярдів. Тобто Зеленський готовий всліпу підписати документ, а після того його відкриють і скажуть: ага, а ви нам винні трильйон. Може бути таке? Та що завгодно може бути. Трамп гендляр, а Зеленський, знаєте, дрібний наперсточник, який вирішив погратися з крутими хлопцями. Ну, круті просто хребет зламали, голівку відкрутили, на тому закінчилося. Отака виникла дурня з цим всім. Він взяв на Україну зобов'язання, яких Україна не має. І він це взяв, і відповідно внесок Америки вважається, що він вже внесений. Америка дала, ну нехай буде там не триста п'ятдесят, а сто двадцять мільярдів доларів. Вона їх дала не під майбутні якісь виплати, а саме під це. А Трамп каже, от ми їх внесли в цей фонд, а ви тепер будете його наповнювати. І ми, американці, будемо вирішувати, на що його тратити. Більше того, якщо оті сто двадцять мільярдів, ви не буд-, ми не будемо, американці, жодної копійки додавати в цей фонд, доки ви не виплатите, доки ви цими ресурсами, які ми будемо видобувати, не виплатите нам всі ті сто двадцять. Умовно, умовно, поки що називайте, давайте сто двадцять, бо це реальніша цифра, сто двадцять мільярдів. Причому кожен рік ця сума зростає ще на чотири відсотки. Виявляється, це так, ніби ми взяли ті гроші в борг в банку під чотири відсотки, при тому, що ми їх брали не...
Нас на лічильник поставили.
Ну, нас поставили на лічильник, і Зеленський на це погодиться, можете не сумніватися, погодиться. Отака річ. І тепер останнє. Ми не зможемо вступити більше в Європейський Союз. Ніколи. Угода безстрокова. Вперше, її скасувати не можна. Не існує таких угод, при яких може, їх можна, не можна скасувати рішенням будь-якої зі сторін. Просто не існує. Це суперечить Віденській конвенції про міжнародні договори. А це колоніальна угода. Країна, власник колонії, виставляє колоніальному управлінню своєму, своєму володінню відповідні умови.
Україна, згідно з цією угодою, не є більше незалежною суверенною державою. І там написано, скасувати або змінити угоду можна тільки за рішенням Сполучених Штатів Америки. А тепер повертаємося до Європи. Вступаючи в Європу, ми теж обмежуємо свій суверенітет, добровільно обмежуємо. Ми визнаємо, що на нас будуть діяти рішення Єврокомісії, Європейської Ради і Європарламенту. І ми, відповідно, входимо туди зі всіма своїми ресурсами, якими ми розпоряджаємося, і ті ресурси ми маємо, скажімо, використовувати, видобувати, відповідно, десь якимось чином допомагати іншим країнам Євросоюзу, чи входити в ринок. Це ж спільний економічний ринок. Ми повинні в нього війти з усіма своїми ресурсами, так отримуючи на цьому колосальний прибуток і колосальну вигоду. Війти в спільний європейський ринок – це просто колосальний здобуток, це дуже вигідно. А ми не можемо війти в нього, тому що ми не володіємо своїми ресурсами. В угоді прямо написано, Україна не може домовлятися з іншими державами про продаж своїх ресурсів. Тобто ми не можемо домовитися, умовно кажучи, з Польщею. От у нас виникає там по газу, то нам треба купити трохи газу, то нам треба продати. Ну, купити можемо, а продати не можемо. Тому що нам заборонено, тому що мають дозволити нам це американці. Як ви собі уявляєте перебування в Європейському Союзі, коли ми не контролюємо всі свої ресурси? Я перепрошую, і ще й частину інфраструктури. Ми не можемо стати країною-членом Європейського Союзу. Ну, ми зараз туди не йдемо, але поміняється влада, і що тоді робити? Це кабальна умова. Вона не відповідає Віденській конвенції про міжнародні угоди. Що це є? Ну це, це повернення речей, яких вже давно не було. Пригадуєте совєтську політологію, де було колоніальні режими, страни колонії, імперії, імперське правління, креольські режими і тому подібне. Оце саме є. Це класичне регулювання стосунків між метрополією і колонією, повністю колонією. Трамп наугад робить такі речі, які йому всі його послали. От остання аналогія, і на тому ж закінчую. Трамп вийшов як крутий мачо і сказав: так, Гренландія мені в кишеню, Канада мені як крісло, на якому я буду сидіти, п'ятдесят перший штат, Панамський канал наш, Колумбія там, вас туди-то, туди-то засуну, Європа, ви мною будете контролюватися, ви під мене працюєте, Китай, ви будете зараз в економіку мою підтримувати, а не свою, баланс міняємо, я тарифами всіх розганяю, я вам всім покажу. І всі повертаються на нього і кажуть: пане Трамп, ми вас дуже шануємо, дуже поважаємо, ми вам не будемо робити дебошів, ми ж не Зеленські, ми дуже культурно вам пояснюємо. Є така країна Україна. В тій країні був такий русський воєнний корабль. І один український прикордонник цього руського воєнного корабля послав в відповідному напрямку. Підіть, дізнайтеся, подзвоніть до Зеленського, дізнайтеся, куди послали цей воєнний корабль, і ідіть слідом за ним. От десь приблизно дуже коректно, дуже ввічливо, без хамства, без бикування. Всі пояснили Трампу.
Не буде цього. І все. Навіть Панама, маленька Панама сказала, ну взагалі-то Трамп тріпло, тому що він збрехав, що ведуть переговори про ведуться переговори про повернення каналу, ведуться переговори про врегулювання старих домовленостей, які Панама реально порушила, так порушила, створивши дуже серйозні перешкоди для американського бізнесу і завівши туди китайські. І вони дійсно погодилися з цим, вони виводять звідти певні китайські компанії і повертають нормальні взаємовигідні домовленості з Америкою. Але ніхто не підтвердив, що готовий виконувати посягання Трампа. І от знаєте, Трамп вигукнув, всі стоять перед ним, всі країни світу, він їм щось розказує. Всі кажуть, ага, до побачення. Розвертаються і йдуть геть. І він дивиться, а на Велетенській площі лишилася одна країна, Україна, яка стоїть на колінцях і каже, дядечку Трамп, що хочете, забирайте все, що можете, беріть все, що вам треба, тільки не бийте мене по найболючішому місцю, по моїх криптовалютних гаманцях. Все решта ваше. Це ж Україна, це ж мені не цікава Україна. Що мені головне, що те, що я вже вкрав, що ви цього не шукали, не розви-, не розрулювали. Тому що зараз Міністерство фінансів почало розслідування, знаєте, в якому ключі? Вони чітко заявили, що ми будемо розслідувати все, що вкрадено в Україні, тому що американським, оце, що я вам говорив в ваших ефірах раніше, американськими грошима заміщалися вкрадені з українського бюджету кошти. Коли Зеленський сі ен ен по дурості заявив, а я знаю, знаю, я в американців не краду. Мовляв, ми в себе крадемо, а вашими грошима тільки заміщаємо, а ваших не крадемо. То от зараз буде це розслідуватися.